Вітаю вас, це Центр захисту українців, проект, який існує задля того, щоб ви були поінформовані. Що таке жити поряд із неадекватним сусідом, ми з вами вже третій рік поспіль бачимо. Нічого приємного чекати не приходиться, тільки горе та трагедія, насправді. Якщо такий неадекватний сусід живе ще й у вас поряд у вашому будинку, то це взагалі, на мій погляд, катастрофа. Тоді, коли все починалося, коли ці люди поселилися тут, у цьому будинку, і отримали ось таких сусідів бонусом, так би мовити, спочатку якісь такі неприємності, які ставалися на побутовому рівні, ну, вони намагалися з ними справлятися самостійно. Але ці неприємності вилилися просто у величезну пожежу, і тепер це стає вже дуже небезпечним. Чи є якийсь алгоритм дій, як діяти, якщо поряд із вами неадекватний сусід? Ліана Жуковська, мешканка постраждалого будинку, Ірина Гаврилюк, адвокатка компанії «DT Partners» з нами в студії. Вітаю вас, дівчата, дякую, що долучилися. І ось Ліана, власне, мешканка тієї квартири, яка постійно страждала вже майже 20 років поспіль. Так? Але, як я вже сказала, коли це були просто якісь затоплення, так, це дуже неприємно, це складно, я взагалі не розумію, як можна робити в цій ситуації ремонт, але ви щось там намагалися там підклеювати, так, підлампічувати, так би мовити, самостійно. І по великому рахунку нікому не жалілися, як я розумію, так? Тобто намагалися справлятися самостійно. Але тоді, коли сталася пожежа, і пожежа ця зачепила і інших мешканців цієї парадної, принаймні, так, терпіння просто лопнуло, ну, луснуло, тому що насправді всі розуміють, що це дуже небезпечно. Що це за сусіди такі у вас, з якими ви стільки років поряд живете?
Ну, там прописана в цій квартирі жінка, яка знайшла собі зараз співмешканця, і вони разом займаються розпиттям алкогольних напоїв. Раніше, коли вона жила одна або зі своїми дітьми, це було набагато спокійніше, ну, трошки хуліганили, ну, шумно.
Угу.
Ну, це все можна, з цим можна було якось жити, миритися, так, говорити з нею, вона відкривала двері, вона слухалася, все нормально.
Миритися, так. Угу. Угу.
Але зараз в такому стані алкогольного сп'яніння, плюс у неї ще й психічне захворювання, то я вже сама, на жаль, справлятися не можу. При тому, що почалися такі уже ну, я навіть не знаю, почали ставатися випадки серйозні.
Ну так, це небезпечно для життя.
Так, і це не тільки вода, там, це був газ, це була потухший вогонь в духовці, а газ витікав.
Ми зараз
Це було просто залишення шлангу в ванній кімнаті і затоплено 4 поверхи вниз. Ну, а зараз пожежа.
подивимося і побачимо все це на власні очі. Так ось, у що перетворилася кімната, яка є над вами, так, і я так розумію, що всі сусіди там мусили все це вичерпувати, так, і якимось чином рятувати, тому що ДСНСники пожежу загасили, але далі ось ми бачимо, що залишилося після цього, так.
Угу. Так. Це вже порядок, це ми винесли.
Це вже ви так привели до ладу це все більш-менш, так?
Так, це ми почистили. Угу.
І зараз ми побачимо, власне, в якому стані перебуває ваша квартира, і причому перебуває хронічно в такому стані. Ось води дуже багато, так, і на підлозі, і зверху бачимо, що є підтоплення.
Ну, це ж, да.
І насправді все це відбувається постійно, так? Тобто ми розуміємо, що дуже складно в такій ситуації проживати, дуже складно там робити який-небудь ремонт. Куди ви зверталися і намагалися звертатися?
Так.
Знаю, що ви у постійному контакті і комунікації з вашим головою ОСББ, так? Тобто там є підтримка, але насправді голова ОСББ може що робити?
Так. Ну, ми вирішували проблеми локально, тоді, коли у них ставалася якась поломка сантехнічних труб, тоді, коли вони шуміли або себе вже неадекватно поводили, то Олександр приходив, допомагав мені в цих ситуаціях, так.
Угу. Ну, тобто такі нескладні ситуації, так, так.
Приходив сантехнік, приходив електрик, це все локально вирішувалось технічно. Але як надалі бути з цим, і коли це все набрало таких от оборотів, коли вже стався пожар, і коли я вже постраждала від гасіння цього пожару, це вниз потекла вода, і там було води багато по кісточки.
Угу. Ну так, так.
І верхні сусіди постраждали від того, що стався пожар, у них там задимлено, у них є закопчення, там ремонт чоловік зробив. Була, ну, це дуже страшно, там на 10-му поверсі двоє маленьких дітей. І це все дуже страшно, коли Віктор розказував, що вже МЧСники прийшли, сказали, уже не виходьте, а діти сидять уже в мокрих майках і з рушничками, тобто вже чекали на найгірше. Але все добре сталося, закінчилося для них нормально. Скоро це все затушилося. Ну, а от люди зробили підпал, <clears throat> квартира горить, а вони вийшли на сходи і сиділи, докурювали свої сигарети.
Угу. Тобто реакція абсолютно спокійна, так?
Да. Як для них це дуже спокійно, а для нас це неадекватно, абсолютно зовсім.
Ірина, долучаємо вас так до консультацію, так би мовити, вашу просимо. Розуміємо, що ситуація дуже складна, так, ми знаємо, що ось такі ситуації трапляються, ну, на жаль, це не поодинокий випадок в Одесі, так, але мені здається, що тоді, коли оце все є, так, в одному флаконі і підтоплення, і пожежа, і якась неадекватна реакція, і взагалі ніякої комунікації, то це вже надскладний такий випадок.
В одному флаконі. Надскладний випадок і надскладний алгоритм дій в цій ситуації, тому що, ну, ми, знаєте, зазвичай, коли мова йде про затоплення чи про якесь завдання шкоди, ми розуміємо, що у нас по ту сторону є відповідальна особа, з якою можна стягнути певну компенсацію, отримати якесь відповідне відшкодування.
Угу.
В даній ситуації я ж розумію, що тут швидше за все така маргінальна верства населення, яка не те, щоб в плані якоїсь адекватної реакції не показує цієї реакції, а швидше за все немає коштів на відповідну компенсацію.
Угу.
В даній ситуації перше, що потрібно зробити, це встановити власника житла. Так як ви озвучили, швидше за все вони власниками не є, вони там розміщуються на певних правових підставах, проживають, так? Необхідно з'ясувати, хто власник житла і на якій правовій підставі проживають там ці особи. Тому що, дивіться, у нас в будь-якому кейсі, коли ми беремо в роботу справу, у нас є ключовим завданням це визначення кінцевого результату. У вашому кейсі, швидше за все, це позбутися таких сусідів.
Да, найкраще.
Ну, найкращий варіант, так?
Компенсація.
Тобто ви згодні на будь-що,
Тому що,
Це буде компенсація. <laughs>
навіть я розумію, що, ну, певне, що не очікуєте ніякої матеріальної, так, тому що, ну, спробувати все одно
ну, хотілося б,
Так.
потрібно. Так, раптом у них є якесь, не знаю, майно, про яке ви навіть не знаєте і не
спробувати можна і спробувати потрібно.
Можливо.
здогадуєтесь. Хто знає?
Цілком ймовірно, так. Тому перший крок в цьому алгоритмі дій – це буде зробити витяг.
Так, тому...
У нас на сьогодні працюють реєстри з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, з'ясувати, хто власник приміщення. Швидше за все, це комунальна власність, департамент комунальної власності Одеської міської ради, направити туди відповідний лист з запитом надати інформацію про те, на яких правових підставах проживають там зазначені особи, отримати документи, які підтверджують право їхнього проживання, і вже далі відштовхуватися від цих документів. Що для вас потрібно зробити в даній ситуації, виходячи, скажімо так, з локальних епізодичних випадків. Так, якщо мова йде про затоплення, обов'язково складаєте акт затоплення. Це залучаєте голову ОСББ, збирається спеціальна комісія. Цей акт, до речі, також підписується винуватцями, але відмова їх від підписання не є підставою визнання недійсним, нечинним цього акту.
Угу.
Тобто акти складаєте, максимально закріплюєтеся, фіксуєте самі випадки. Далі вам обов'язково необхідно зафіксувати витрати, які ви несете в цій ситуації. Тому що я, ну, виходячи з того відео, яке ми спостерігали, витрати колосальні.
Так, ми ось ще раз бачимо, так, колосальні, так.
Ну, зрозуміло, що там і стеля, і підлога, і, я так розумію, і техніка постраждала, ну, і меблі.
І меблі постраждали, ми ось бачимо, так, після пожежі кількість води, вона, звичайно, що величезна, так.
Тобто витрати фіксуєте.
Угу.
Ви ж, ну, в будь-якому, я розумію, що, напевно, повноцінний ремонт ви вже і самі боїтеся там <laughs> робити, тому що ви не знаєте, що вас чекає наступного дня, і поки ситуація не нормалізується.
Поки що немає сенсу просто, так, в цьому поки.
Так. Але локально ті мінімізацію ж в будь-якому випадку якусь наслідків цих здійснюєте, тому закріплюєтесь документально, які витрати несете. Далі, наступний важливий, скажімо так, алгоритм в цій ситуації, так як ви спостерігаєте, що по ту сторону особи неадекватні, я б рекомендувала ще цю неадекватність якось зафіксувати, підкріпити. Як це зробити у вашому випадку? Зрозуміло, що коли ви порекомендуєте особам звернутися до відповідних лікарів-спеціалістів з психіатричної допомоги, навряд чи вони погодяться. Тому в таких випадках, можливо, їх не буде, але у випадках, якщо все ж таки буде якась негативна історія з їхнього боку, викликаєте швидку допомогу.
Угу.
Лікар-психіатр, він уповноважений зобов'язати особу провести в примусовому порядку пройти обстеження, якщо наявні от такі от епізоди неадекватної поведінки.
Угу.
А треба це озвучити, так, що прошу, щоб у бригаді був лікар-психіатр, правильно?
Так, звичайно, звичайно,
Це ж
Угу.
звичайно.
так.
Ну, швидка вона і самостійно може зреагувати, але в будь-якому випадку, коли ви телефонуєте за номером швидкої допомоги, вас запитують, що сталося.
Угу.
Угу.
Коли ви скажете, що в мене тут неадекватний сусід, <laughs> я думаю, вони підберуть правильного спеціаліста. Тому що, ну, особи, які палять, коли на дворі, коли горить їхня квартира, їм подобається, як вона горить, явно говорить про певний ступінь неадекватності. Тому залучаємо лікарів-психіатрів. Лікар-психіатр, в свою чергу, може звернутися до суду з метою зобов'язати таку особу примусово пройти обстеження, і, відповідно, там уже з'явиться висновок від експерта. Ці всі документи вам знадобляться скажімо так, у вас буде різне поле <laughs> бою в цій ситуації, тому що як і звертаючись з листами до Департаменту комунальної власності, якщо вони власники цього приміщення, Вам потрібно буде підкріпити документально цю всю історію, так і у разі, якщо, наприклад, ну, я не знаю, чи доречно говорити в цій ситуації про компенсацію збитків, компенсацію матеріальної та моральної шкоди, але все ж таки, якщо виявиться, що якесь майно наявне у цих осіб, ви спокійно можете звертатися до суду з метою отримання відповідної компенсації.
Угу.
Рішення суду, в вашому кейсі, я впевнена, що ви отримаєте позитивне про стягнення збитків, так? Але наступне питання постає в виконанні цього рішення. Тому що якщо в особи немає майна, немає коштів, то відповідно і розраховуватись боргами немає чим. Тому спробу цю здійснити можна, але чи призведе воно до позитивного результату і фактичного відшкодування вам завданих збитків, ну, гарантувати ніхто не може. Але піти цим шляхом також досить таки непоганий спосіб боротьби з такими сусідами.
Слухайте, а суд може взагалі порекомендувати відселити таких людей?
Розумієте, тут справа в тому, що право власності у нас є право, це конституційні права особи на недоторканність приватного життя, на недоторканність житла.
Угу.
Це своєрідні конституційні гарантії людини, і виселити примусову особу з житла, якщо вона проживає там на правових підставах, практично нереально. Я сподіваюся, там не прописані ніякі неповнолітні діти, тому що це взагалі вкрай складна ситуація. Але так як вони не є власниками, тому я і рекомендую тут звертатися до відповідних органів, які заселяли цих людей. Тому що, ну, в будь-якому випадку має бути якийсь зворотній шлях. Так? Коли особі щось дають, її до чогось зобов'язують.
Ну так.
В будь-якому випадку є правила добросусідства, є історія, яка говорить нам про те, що власність зобов'язує. І якщо надано на тих чи інших правових підставах житло для проживання, відповідно, є якийсь регламент дій, так, що потрібно дотримуватись. Ну, окрім тих, які і так регламентовані чинним законодавством, так, у нас прописані в Цивільному кодексі правила добросусідства, і це апріорі розуміється, але розуміється адекватними людьми, звісно ж.
Ну так, виходить, що так, правами всіма вони користувалися, користуються, так, а повага і зобов'язання до сусідів, які живуть поруч, вони чомусь відсутні.
Зобов'язання, на жаль,
І насправді, я думаю, що вони і впевнені, що управи на них ніякої немає. Так, саме тому вони так і поводять.
швидше за все, так.
Вони, мабуть, певне, що вони вважають, що хто нам що може зробити.
Швидше за все так, і мені здається, що тут ще додатковим таким аспектом для них є відсутність цієї фінансової відповідальності. Швидше за все, вони розуміють, що майна у нас немає, грошей у нас немає, так, немає що стягнути.
Що з них немає чого взяти, так. Угу.
Ну і тому, власне, ведуть такий маргінальний спосіб життя. Але я вважаю, що можна боротися в цьому кейсі і необхідно все ж таки звернутися до першоджерела, скажімо так.
Угу.
Це житло надавалося в будь-якому випадку в встановленому порядку чинним законодавством, є якісь нормативи, потрібно дістати, розкопати цей алгоритм, цей гордіїв вузол розв'язати і отримати першу основу, документи, на підставі яких вони заселялися в цю квартиру. І далі вже йти від зворотнього.
Слухайте, а вони ж, я думаю, 100% боржники ще й, так? І по сплаті і комунальних послуг, і все скоріш за все. Ну, навряд чи вони сплачують регулярно і постійно.
А
Тим більше, що зараз у них і немає вже цих послуг, так, по факту.
тут, розумієте, ситуація в тому, що комунальні служби, вони ж такі самі заручники ситуації, як і ці недобросовісні сусіди. Борги є, борги капають. Єдине, що плюс, скажімо так, у комунальних служб, це те, що вони можуть відключити абонента від споживання комунальних послуг.
Угу. Але не відселити, так?
Але не відселити, на жаль, ні.
Але не. Угу.
І стягнути заборгованість вони швидше за все також не зможуть, тому що вони стикаються з тією ж ситуацією, як і наші постраждалі особи, тому що в цьому кейсі вони отримують те ж саме рішення, так, а виконати його буде неможливо.
Угу. Ліано, а хочу спитати, до кого ви вже зверталися? Окрім того, що голова ОСББ у курсі, він як може допомагає, чи зверталися ви до поліції?
Так, більше, ну, двох раз точно я викликала патруль, коли це було вже після 23:00.
Угу.
Ну, патрулі приїжджають, поліція, все нормально, підходять до дверей, питають, чи все в порядку в них. Вони говорять, так, все добре.
Все в порядку, так?
Да, якщо треба, щоб вони трошки затихли, то їх попереджують про те, що вже після 23:00 і повинно бути тихо, ну, тому що всі відпочивають.
Угу. Угу.
Їм коректно про це нагадували. Ну і все, все добре, так, все добре, до побачення, до побачення. Ну, на жаль, далі я розумію, що вони і не можуть. Ну, це допомагало.
Угу.
Це допомагало. Я зверталась до <clears throat> нашого дільничого, коли стався десь, мабуть, півроку назад, може трошки більше, сталося підтоплення. Вони просто забули шланг від душу, забули на полу включеним.
Тоді я звернулася, він зобов'язався прийти до них, провести якусь виховну бесіду і прийти, зайти до мене. Його не було.
Угу.
Про те, що він був у них, я теж не знаю. Далі, коли я телефонувала, ну що ви заходили, ну як мені, ну, жити далі, може ви зайдете, може ви подивитеся, може акт складете, як люди ну, живуть, таке було.
Угу.
Ні, я не можу, зараз немає коли, я зараз на іншому участку, я заміняю когось, ну отак от. Зараз після пожару, після цього ЧП, на другий день ми телефонували йому, а він сказав, що він на лікарняному і, на жаль, в найближчим часом не зможе з'явитися знов на дільниці. Ну і потім він не телефонував і не спитав, як справи. Ну, тобто, навіть якось так.
Угу. Тобто, а роль поліції тут взагалі, Ірино, вона
Слухайте, мені здається, в цьому кейсі стимулювати повинні дзвінками не ви, а вищестоящі органи, тому що в будь-якому випадку цей дільничий, він підпорядкований структурно керівництву, і саме керівництво має вплив на таку особу.
Угу.
Тому я б вам рекомендувала телефонувати не дільничому, а писати скарги, знову ж таки, писати. Дзвонити добре, нагадувати про себе, але такі речі необхідно документувати.
Угу.
Воно вам знадобиться в будь-якому випадку. І звернутися спочатку просто з заявою про перевірити ці обставини, так? Згодом немає реакції, звертаєтесь зі скаргою, що немає відповідної реакції. Тобто, ну, на жаль, такі речі потрібно тримати в тонусі самому. На жаль, якщо ви бачите бездіяльність дільничого в цьому кейсі, звертаєтесь та банально до головного управління Нацполіції, вони самі не будуть займатися цим питанням, так, на те ж воно і головне управління, але в будь-якому випадку вони вашу скаргу направлять вниз і поставлять її на контроль. І коли вже дільничий отримає цю скаргу від свого керівництва, а не від вас із дзвінками «а прийдіть, будь ласочка», так, то вони будуть змушені відреагувати, вони будуть змушені здійснити відвідування, скласти відповідні документи по завершенню розгляду цієї скарги і дати зворотній зв'язок для свого керівництва. Тому тут уже не вийде історії, що я на лікарняному або я на іншому виклику.
відповідати все одно доведеться, так.
Угу.
Ну, отже, виходить, що 99% успіху – це від активності мешканців залежить, так.
Активності, так.
Ну, не знаю, нічого поганого, мабуть, тут і немає, принаймні це ж ваше житло, так, і ви маєте самі якимось чином стимулювати, але хотілося б, щоб ті органи, які можуть допомогти, були більш активними.
Ну, так.
Чи потрібно мешканцям допомога адвоката, юриста, чи вони можуть справитися і самі? Ну, знати, зробити запит до електронного реєстру стосовно хто власник, можуть самостійно, так?
Так.
Далі там звернутися до дільничного теж так само. А от далі
Дивіться, для того, щоб комунікація з органами була більш продуктивна, зрозуміло, що краще, щоб з ними спілкувався відповідний фаховий спеціаліст. Ну, є все ж таки якась певна компетенція, оперування відповідними нормами і, скажімо так, досить активніше реагують у нас органи і державної влади, і місцевого самоврядування на такий інструмент, як адвокатський запит, аніж на просте письмове звернення громадян.
Угу.
Тому вже в кейсі, коли ви трішки закріпитеся якимись документами, так, краще звернутися за правовою допомогою і дещо пришвидшити цей процес. Але, знову ж таки, якісь перші кроки можете зробити самостійно. Отримати інформацію, хто власник, як мінімум якийсь перший лист туди написати, а далі вже у разі бездіяльності звертатися за відповідною правовою допомогою, тому що там можливий ще й варіант оскарження бездіяльності посадовців. Ми сподіваємося, звичайно, що вони будуть реагувати належним чином, але якщо цього зворотнього зв'язку немає, то можна зобов'язати в судовому порядку отримати якийсь зворотній зв'язок. Так? Це перший аспект. Другий момент, що в ситуації взаємодії з цією ж поліцією, також, якщо немає зворотнього зв'язку, є оскарження цих дій. Ну, самостійно, без відповідної фахової підготовки це буде зробити складно.
Ну так, там є дуже багато тонкощів таких, так, нюансів юридичних, які суто.
Нюансів.
Не дивлячись на те, що все, чого ви змогли, от як мешканці, добитися, в них вже немає ніяких благ, так, побутових.
Ні.
Вже немає, після останньої пожежі немає навіть газу, так?
Немає, так.
До цього не було води, немає світла, вони продовжують там все одно мешкати.
Так.
І, до речі, те, що немає газу, ну, принаймні не буде витоку і не буде пожежі з цієї причини, але з недопалка так само може залишатися причина пожежі.
Нема гарантії, що вони щось не принесуть, або якийсь балон газовий, або ще щось.
Так, так, або вони так не пристосуються знову ж таки до життя в квартирі навіть без оцих всіх.
Так. Так, без. Угу.
Тому виходить, що тільки діяти, і діяти досить швидко і активно, тому що це безпека, в першу чергу ваша безпека. Чи підтримують мешканці вас у цьому?
Так, всі готові до колективної подачі документів, всі <clears throat> згуртувалися на даний час, і після цієї пожежі дуже гарно, і всі, ну, дуже мешканці допомагали мені.
Угу.
Ми забрали всю воду з моєї квартири так, що на сьомому поверсі цього не залишилось. І після того на другий день ми всі збиралися, цю квартиру трошки почистили. І так велися бесіди про те, що треба подавати колективну заяву, що треба витягувати акти, і треба якось вирішувати питання з відселенням цих пацієнтів <laughs>
Угу. Пацієнтів, ну, насправді.
Досить доречно.
психіатричної клініки.
От, так що, та, ну бачите, <laughs>
Ваша робота у медичній сфері дає свої результати. <laughs> Так.
да, цих жильців, сусідів таких недобросовісних.
Але справді так, насправді так.
Ну, так, да.
Ну, добре, що є комунікація із сусідами, так, добре, що є адекватність і добре, що є розуміння цієї всієї ситуації, тому що, бачите, навіть у такій ситуації ми посміхаємося, тому що, ну, а як інакше, так.
Так, ну нормально. Ну, що робити?
Але треба рухатися далі, і найголовніше, що я так зрозуміла з того, що Ірина нам пояснювала, треба, щоб були всі фіксації, докази.
Так.
Тобто докази у цього всього, що сталося.
Неправомірних дій, так.
Оцих дій. І докази, ну, власне, пожежу ми і самі бачили, так, це все теж зафільмоване.
Угу. Вона вже дуже гарно зафіксована.
Я думаю, що так, я думаю, що і ті підтоплення, які були у вас, і ті результати тих підтоплень на ваших стінах і на вашій стелі, вони всі, на жаль, є. Так, отже, треба просто їх фіксувати і докладати до справи, так би мовити. І якщо є потреба, звертатися до спеціалістів, можливо, вони це зроблять більш швидко, більш професійно, і на них реагувати, тому що я знаю, що на запит реагують скільки, близько місяця, так, а на адвокатський набагато швидше, 5 днів.
30 днів, 5 днів, 5 днів.
Отже, різниця, вона очевидна, так.
Так.
На запит від мешканців 30 днів і 5 днів на запит від адвоката, і не відповісти, ігнорувати не можуть адвокатський запит.
Не можуть, там є процедура притягнення до відповідальності.
Все, отже, вони все одно реагують. Дякую вам дуже. Я бажаю вам успіху в цій боротьбі. Як це не сумно виглядає, так, враховуючи, що і в країні і так йде війна, і ми і так постійно знаходимося у небезпеці, ще й ось такі небезпечні речі, які стаються з вини просто абсолютно безвідповідальних сусідів. Ну, насправді, я ж кажу, ці ситуації не поодинокі. Тому, якщо у вас є така ситуація, обов'язково пам'ятайте про те, що скільки чого б не ставалося, ви маєте це зафільмувати, щоб у вас були докази. Маючи на руках докази, набагато простіше потім доводити провину тих людей, які є безвідповідальними, і простіше отримати компенсацію, якщо, звичайно, буде з кого її стягувати цю компенсацію. Але сподіваємося все ж таки на краще. Отже, в нашій студії була Ліана Жуковська, мешканка постраждалого будинку і постраждалої, власне, квартири. Ірина Гаврилюк, адвокатка компанії «DT Partners», допомагала нам розібратися у юридичних нюансах. Пам'ятайте, що у вас теж є права. Пам'ятайте про те, що неадекватний сусід має теж розуміти, як себе поводити, і що в нього теж є не лише права, а і зобов'язання. І ось для того, щоб вони ці зобов'язання виконували, все в ваших руках. До цього їх треба просто підштовхувати. Ну і бережіть себе обов'язково. Це був Центр захисту українців, проєкт, який існує для того, щоб ви були поінформовані. Побачимося.